Микола, доброго дня. Дякую, що погодилися на інтерв'ю. І перше ж питання, найголовніше, що, на вашу думку, зараз відбувається на лінії Сватово-Кремінна і який може бути план дій у російських окупаційних військ?
От чим зараз якраз займаються російські війська от на цьому участку, на цій ділянці фронту. Вони, скажімо, застосовують штурмові дії, намагаючись або проломити нашу оборону, або виснажити ті сили, які там є, та змусити наші війська перекидати туди додаткові резерви. Для того, щоб, можливо, на іншому участку, на іншій ділянці, на іншому напрямі, скажімо так, перейти в контрнаступ. Це буде залежати від того, всі зараз зосередили увагу на тих силах, які є присутніми на передовій, в першому ешелоні цієї групировки, яка є, ну, по всьому фронту. Але треба ще слідкувати за тим, що є у других ешелонах. Бо, скажімо так, вдалий маневр цими силами, він і буде значною мірою визначати той напрям, з якого підуть у наступ на наступному етапі. Тобто тут йде така взаємна, ну, скажімо так, розвідувальна, наступальна тактика і наших військ, і російських військ. Ми слідкуємо за ними, де вони зосереджують свої сили, вони слідкують за нами, де у нас найбільш слабка оборона. І тут йдеться також про те, що відбувається, скажімо так, змагання між темпами нарощування резервів. Вони нарощують резерви, ми очікуємо, що нам буде, скажімо, надаватися певна зброя західними партнерами. І оці чинники будуть, скажімо, значною мірою визначати і напрям наступальних дій, і успіх або поразку російських військ.
Росіяни активізувалися в той момент, коли в нас немає ще достатньої кількості західної важкої техніки, тобто для них це, на вашу думку, якесь вікно можливостей.
По-перше, ми самі не знаємо, яка кількість цих озброєнь вже є на передовій, бо це процес утаємничений і правильно. Бо і ми намагаємося тримати супротивника в невизначеності і слідкувати, яким чином він на це реагує. Але насправді так, вони намагаються, скажімо, випередити в темпах нарощуванню власних резервів, той процес оснащення озброєнням, який йде з боку наших партнерів.
Раніше ви згадали, що треба звертати увагу і на другий ешелон, і якщо повернутися до подій біля Кремінної, що у росіян в другому ешелоні?
Ну, мені важко казати, що там у другому ешелоні, бо туди надходять, скажімо так, підрозділи, частини вже наявного резерву та тих, скажімо, підрозділів і частин, які йдуть з резерву, які готуються. І тут треба казати ще одне, що так, транспортна мережа, розгалужена транспортна мережа, яка є от на цьому напрямі, на східному напрямі, вона дозволяє використовувати такий маневр. Але багато чого буде залежати не лише від планів рашистів, а й від дій наших Збройних сил. Оскільки от та групіровка, те угрупування, яке готується для наступу, воно у разі, скажімо так, наших успіхів і в нанесенні контрударів, і нанесенні вогневих ударів по тилах можуть змусити використовувати для затикання дир на фронті, а не як наступальне угрупування.
І відносно подій південніше, зараз багато інформації про те, що російські війська накопичуються вже в Запорізькій області. На вашу думку, що там може статися, до чого можуть готуватися росіяни?
Ну, дивіться, тут проблема в чому? Що, скажімо так, тієї групировки, того угрупування по чисельності, по якості, яке є зараз і на Сході, і на півдні, його явно недостатньо для того, щоб реалізувати ті стратегічні цілі, які були озвучені. Але тут треба, ну, скажімо так, робити скидку на божевільного. Ви ж пам'ятаєте, що до 24 лютого минулого року багато експертів також говорили, що от того угрупування, яке є на кордонах з Україною, недостатньо для того, щоб, ну так, захопити територію України або, скажімо, нанести повну поразку Україні. Але ж наступ почався. Це було рішення Путіна. Ну, не точно так же, але ж, ну, скажімо, подібним чином може статися і цього разу, що не готовим угрупованням буде наданий наказ наступати. Тобто до цього, ну, часто говорять, чи треба боятися цього? Треба цього не боятися, треба до цього готуватися.
Дякую, що погодилися на інтерв'ю. На все добре і до зв'язку.